Підтримка в домашніх умовах є важливою для одужання вашої дитини від депресії. Нижче наведені кілька простих і ефективних рекомендацій. Забезпечте своїй дитині багато любові, ласки та позитивної уваги. Дайте дитині розумну свободу у виборі занять та хобі. Прислухайтесь до її бажань, не примушуйте її виконувати рутинні дії, які вона робила до того, як захворіла. Пропонуйте своїй дитині здорову їжу та слідкуйте за її апетитом. Хваліть дитину за те, що вона старається, докладає усіх можливих зусиль чи пробує щось нове. Це зміцнює впевненість і самооцінку вашої дитини, що є важливим для одужання. Докладайте зусиль для розвитку вашої дитини стресостійкості. Достатній сон також може знизити рівень стресу вашої дитини. Шукайте програми, які можуть допомогти вашій дитині освоїти такі стратегії релаксації, як дихальні вправи, вправи на розслаблення м'язів та вправи на уважність. Терпляче і спокійно, спираючись на свій досвід, допомагайте дитині заспокоїтися від сильних емоцій. Поговоріть з вчителем вашої дитини, щоб знайти найкращі способи підтримати вашу дитину в школі. Якщо ви помітили деякі зміни поведінки дитини, це може бути ознаками депресії. Не зволікайте та не очікуйте, що дитина переросте або проблема зникне самостійно. Звертайтесь до лікаря. Карта спеціалістів розміщена на сайті MozOk. Посилання в описі до відео. Якщо вашій дитині важко поговорити з вами про те, що вона відчуває, ви можете запитати, чи хоче вона поговорити з іншим дорослим, якому довіряє. Але важливо продовжувати давати дитині знати, що ви поруч з нею. Коли інші члени сім'ї знають, що у вашої дитини депресія, вони можуть допомогти їй, проявляючи прихильність і співчуття. Депресія – це розлад психічного здоров'я, який здатний впливати на мислення, настрій, поведінку дітей. До основних симптомів депресії у дітей відносяться відчуття пригніченості або роздратування протягом тривалого часу та втрата інтересу до речей, які їм зазвичай подобаються. Професійна медична допомога та психологічна підтримка здатні допомогти хворим дітям швидше одужати та уникнути проблем з психічним здоров'ям у майбутньому. Любов у сім'ї і підтримка з боку рідних допомагають дітям вилікуватися від депресії.